Тепер у нас задача двісті двадцять. Є у нас схема. Вже будемо безпосередньо розглядати розв'язання цієї задачі оберненої. Пряму там в записі уроку є це обговорення. Так, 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 і у нас ось так друга частина. У гаражі шістнадцять легкових автомобілів. Ось у нас шістнадцять і вісім мотоциклів. Мікроавтобусів на сім менше, ніж легкових і мотоциклів разом. Скільки мікроавтобусів у гаражі? Коротка умова. Ми виділили числові дані. Що у нас легкові автомобілі? шістнадцять машин. Мотоцикли вісім машин. І третя у нас мікроавтобуси. Мікроавтобуси невідомо, але ми знаємо, що їх на сім менше, ніж легкових і мотоциклів разом. Дивимось, що нам треба знати, щоб відповісти на головне запитання задачі. Мікроавтобусів, що ми знаємо, менше, ніж разом маш... автомобілів і мотоциклів. Чи знаємо ми, скільки їх разом? Ні, не знаємо, але якщо будемо знати, ми одразу відповімо на запитання задачі. Тому на першому етапі ось ми шукаємо, скільки ми знаємо автомобілі, мотоцикли і скільки їх разом. Бачимо, що це частинки, а це ціле. Щоб відшукати ціле, треба одну частинку додати до іншої. Тепер ми використовуємо наші прийоми додавання. Ми пам'ятаємо, що шістнадцять додати вісім – це десять і шість у нас, так?
десять плюс шість і вісім, чотирнадцять. десять плюс чотирнадцять, двадцять чотири. Машини – це легкові автомобілі та мотоцикли. Все, знаємо, що всього цих машин у нас двадцять чотири. двадцять чотири. двадцять чотири, якщо оцей хвостик сімку забрати, у нас залишиться кількість мікроавтобусів. Забрати – це, відповідно, мінус. Тому друга дія двадцять чотири забрати сім. Знову при забиранні чотирнадцять і десять. десять плюс чотирнадцять мінус сім. сім, десять плюс сім, сімнадцять мікроавтобусів. Відповідь сімнадцять мікроавтобусів. Можна було і так далі. Ось така задачка.